Всім добрий день! Сьогодні буде відео, як ми поставили на цей КАМАЗ спідометр G P R S. І вже пройшов він п'ять тисяч кілометрів пробіга. І ми зараз побачимо, я піду в машину, включу, покажу. І що я хочу сказати за ці п'ять тисяч кілометрів. Ми його поставили літом, їздили мало, і вже ось зима, і вже на щотчику натікало п'ять тисяч. Дивіться, дуже чітко все. Я не, мене, мене просто я шокований. Я думав, що він проїде тисячу дві і накриється. Поки п'ять тисяч все нормально. Дивіться, була одна, один нюансик був такий. Їхав я по трасі, і в нас е, трасу переходить дуже високовольтна велика лінія. Дуже мощна. І на цю лінію в мене стрілочка була, я їхав десь сімдесят, похилилася на п'ятдесят, і коли я на цю лінію минув, вона піднялася. Більш таких ніяких, щоб якісь перемін чи чого не було. Все ходить чітко, плавно стрілка піднімається, тримається. Е, зараз йдемо в машину, покажу деякі нюанси. Так, я вже в машині. Дивіться, ось до наш спідометр. Так, зараз ближче візьму. Отак, щоб було добре видно. Так, включаємо зажигання. Так. Дивимося, о, підсвітка. п'ять сто шістдесят два. Як ви бачите самі. Так. Дивіться ще. Зараз у мене стоїть синя, синього кольору підсвітка. Щас отаку, о. І на датчику цьому на топливо теж стоїть синього кольору підсвітка. І я собі таке рішив давно в голові, коли я пройду п'ять тисяч, е, е, цвіт поміняю. Поміняю там на якийсь інший колір. І зараз вскрию панель і поміняю колір, що там, що там. І коли приїду ж опять знов п'ять тисяч, знов поміняю, щоб для разнообразия. Дивіться, ще, ще яка ситуація, що я вам хотів показати. Ось до табло оце, ось до, да, воно просто показує пробіг. Тут немає ні стометровки, просто кілометри. Дивіться, коли я його замовляв, там були дорогі спідометри. І екранчик був оцей во, отакий у два рази більший, як комп'ютер. І на тому екранчику було е, багато інформації. Там була геть і температура в кабіні, яка суточник був, все, ну, набагато він крутіший. Но він стоїв рівно в два рази більше, як оцей. І, в принципі, що я хочу сказати, чого я цей замовив, бо я взагалі не вірив, що такі вещі можуть служити і ходити. Ну, як би не сказати, у, устаріла в мене була мисль. Зараз в мене в мозгах зовсім по-іншому. І я б, щоб зараз купляв би, я б купив би цього дорогшого сюди. І навіть якщо в мене цей накриється, я вже замовлю собі з великим екраном, де буде багато інформації. І от е, так, отак, в принципі, все. Поки він не накриється, нічого я не буду міняти. І так він в мене буде ходити, служити. По поводу дальше датчика на топливо. Вообще шикарна вещь. Ходить отлично, дуже добре ходить.
Показує. Я вже палку, яку мірять е, топливо, викинув взагалі, в мене немає. Я не відкручую бака, я е, знімаю пробку тоді, тільки коли заливаю топливо. Все, я не дивлюся, наче в бак. Все, зараз міняємо. Так, вскрили панель, бо тут аж кнопочка стоїть з цього, а на датчику там проводком міняється колір. Поміняли, поставили на паузу, щоб вас не томить, провіряємо. Так. Все, перевели на зелений колір. От попробуємо п'ять тисяч проїхати на зеленому кольорі. Якщо проїдемо ще, поміняємо далі. Так що, дивіться, у нас зима. Зима. Зараз я заведу, проїду, покажу, що він їде. Що все робить, щоб ніхто не казав, що він не працює. Їде. Все, бачите, стрілка подимається. Все. Работає. Все. Стаємо. І ще покажу, що коли їдеш назад, теж вимірює скорость. Беремо зараз задню, газу. Дивіться, задом їду. Дивіться. Бачите? Все, стало на місце. Пробіг п'ять тисяч сто шістдесят два. Все, всім пока. Хай буде все хорошо.